Вітаю, вітаю! Малесеньке промалесеньке відео. Два маленьких пунктики. Номер один. Хочу поділитися своїм невеличким спостереженням щодо активації частот серця. А стосується, звичайно, це тих, у кого є, наприклад, тваринки. Тому що на дітях я вже перевірила, працює. <laughs> А тепер перевірила на тваринках. Вже три тижні практикую, реально працює. Тому хочеться запропонувати і вам спробувати дещо. Я вам зараз розкажу, що саме. І буду чекати, звісно, хто спробував, на ваші коментарі, відгуки та прожитий досвід. Звичайно, ті, хто зараз практикують активацію духовного серця, джерела, божественного джерела регенерації, фонтану молодості, а також інші варіанти активації, наприклад, органів. Так, будь ласка, напишіть, чи щось відчуваєте, бачите, так? Тобто, якщо вже є хоч невеличке, маленьке відчуття, бачення, можливо, навіть вже якийсь результат у когось є, так, хто працює дуже так серйозно. А з моєї сторони про частоту серця. Так, невеличка пауза. Пояснюю. Так як я гуляю з моєю собакою в полях, в лісах і поміж ними, ми дуже часто зустрічаємо або мисливських собак, які, звичайно, групами налітають ні звідки, а, або ще гірше, це найгірший варіант, <laughs> а, собаки, які пасуть в основному корів, але й інших тварин також. Ці собаки — це просто взагалі кара небесна, як то кажуть, не розуміють а, ні однієї команди. Звичайно, господаря ніякого поряд немає. Їм абсолютно все одно, що ви там собі плануєте, як ви себе поводите. В основному це, звичайно, нестерилізовані хлопчики, досить такі домінантні. І тому лише зберігати спокій не завжди вистачає. У мене вже були декілька таких цікавих ситуацій, що з мисливськими собаками, що з пастухами. А, скажу вам так, дуже мені сподобалося активувати <laughs> частоти серця. Причому в перший раз, от, наприклад, перша саме така ситуація стресова для мене, це саме здоровенний кобиляка вискочив ні звідки, слідкував за нами досить довго, дуже сильно агресував щодо моєї собачки.
І я спочатку намагалася це все вирішити просто, ну, як людина, так? <laughs> Поки до мене не дійшло, що треба активувати частоту серця. Єдиний момент, що на, так, коли трошки розгубився, так, не знаєш, намагаєшся згадати, яку краще, в такий момент я просто кажу на адекватному рівні, так, активую частоту мого серця на адекватному рівні, щоб, наприклад, заспокоїти емоційно, <laughs> ментально і тому подібне, так, тварин, які знаходяться навколо мене. Єдине для того, щоб воно спрацювало, потрібно бути, звичайно, в стані, в стані тут і зараз, в нейтральному, спокійному. Оце, напевно, найважче, так? Тобто зупинитися, продихатися і активувати. Я побачила, що, в принципі, десь біля п'яти хвилин треба чекати, і далі ефект реально відчувається. Я прожила вже скільки різних ситуацій з собаками, а ці частоти мене просто рятують. А скажу вам, що працює і працює добре. Будь ласка, потренуйтеся на ваших тваринках, можливо, у вас якісь інші тваринки є чи інші ситуації. Дуже б хотілося почути від вас ваш досвід, як і що. Ось таке сьогодні невеличке відео. Дуже захотілося поділитися, бо може бути комусь в нагоді. І це дуже-дуже-дуже-дуже класно. Бо частоти серця, оскільки я вже з ними працюю, навіть іноді, от кажу не іноді, а часто, а, не обираючи певну частоту, а кажу адекватну частоту серця на активацію і описую мою ситуацію, так, що мені потрібно. Діє, ідеально, прекрасно діє. Головне, щоб спрацювало, це ваш стан. І оце, напевно, найважче в цьому моменті – зберігати оцей спокій, нейтралітет, прийняття, повну довіру, тотальне перебування в тут і зараз. Якщо ви зможете в оцей стан зразу так от миттєво вдих-видих зайти, активуєте, що вам потрібно активувати, можливо, щось інше, так? Воно активується. Так, декілька хвилин почекали, і ви вже відчуваєте результат. Він реальний. Він реальний, його фізично видно. Я от з першою з тою собакою, найстрашнішою, напевно, бо це було вперше, закінчила тим, що я була господарем двох собак. <laughs> Зліва був, був той пес, справа моя. Я їх вела.
Він мене, звичайно, не дуже слухався, а, але був спокійний. І в якийсь момент все ж таки від нас відійшов. Він хоч принаймні перестав мою собаку мучити, гарчати на неї, зуби показувати і тому подібне. Тобто заспокоїло його дуже добре. Ось такий лайфхак щодо частот серця. Хто їх практикує, будь ласка, розкажіть, що і де і як. Так, моя вже там щось риє, вона дуже любить рить. Вже когось чи щось там знайшла. Я завершую своє відео і, як завжди, надихаю на практику. Особливо частоти серця – це щось. Мені дуже-дуже подобається, чим більше працюю в різних ситуаціях з різними істотами живими. Вау! Результати є і їх видно. І ось з нашими тваринами якраз дуже класно видно, так? Чи з нашими дітьми, тому що це те, що ми бачимо фізичними очима. А, о, треба робити паузу. <laughs> Гарного дня чи вечора, бувайте. Авах!